Вітаю вас, мої любі тельці, з Новим роком вас, мої дорогенькі, з новим 2026 роком. Роком, який відповідає старшому аркану Колісниця, тобто рік у нас буде динамічний, швидкий, все буде швидко обертатися і несподіваний, бо колісниця, колесо фортуни – це везіння для когось, а для когось це може бути навпаки, коли міняється біла полоса на чорну, а в когось чорна на білу. Тому що це кармічна енергія, коли ми отримуємо те, на що ми заслужили, результат наших попередніх дій. Я, звісно, вам бажаю тільки удачі, успіху і зміни циклу тільки на краще. Якщо це полоса чорна, то нехай вона буде шоколадна, чорного шоколаду. <laughs> Ну що ж, мої любі, давайте дивитися. Три колоди по три карти, велика кількість підказок і інформації. Ну що ж, тельці, січень місяць. Який він буде для вас, мої дорогенькі? Ой, ну, щойно робила овнам, там не ліпша енергія. Місяць починається важко, нема сили, виснажені, втомлені. А вас, мої дорогенькі, сімка посохів – це моє. Я не віддам. Це впертість, наполегливість, це, тому що це для мене має цінність. Посохи – це вогонь, коли я відстоюю свої цінності, свою сім'ю, свої кордони, свої плани, свої думки, те, що для мене важливо, те, що для мене має пріоритет. Що це в кожного щось своє? Дітей, з сусідами, кордони, межі, вдома ви сперечаєтеся. Це захист своєї території, захист себе, захист своєї домівки, чи своєї сім'ї, чи своєї території, все, що завгодно, але це ми відстоюємо отак вперто, наполегливо, рішуче, щось для нас важливе і цінне. Ну що, давайте ще одну карту візьмемо, рухаємося далі. Ми там ще попереду у нас купа карт, і ми будемо підставляти, що там, що ви відстоюєте. Десятка пентаклів. Ой, супер, дивіться, яка класна карта, яка класна енергія. Десятка – це підсумок, це кінець, завершення циклу, це отримання або грошей, ви заслужили це так, бо ви працювали, ви завершили щось, якийсь етап, чи втілили те, що ви робили. І ви отримаєте винагороду, гроші, це виплати, це зарплатня, це можуть бути спадок, сімейні гроші, так як в нас тут зображена вся сім'я. А може просто бути, коли сім'я разом. Це цінність моя сім'я, кожного члена сім'ї, коли я дбаю про здоров'я, я піклуюся, я дарую подарунки, ну, проявляєте, проявляєте турботу, проявляєте, виказуєте оту цінність, показуєте, що всі для вас цінні і важливі члени сім'ї, рідні всі. Для когось це коли сім'я разом. Приїхали на свята, всі святкують разом. А для когось це, можливо, якщо у вас є сімейний бізнес, бо 10 – це кінець. Далі вже або ми залишаємося на цьому рівні, тобто продовжуємо так, як є, або ми розходимося, так? Кожен йде своєю стежкою. От, скажімо, якщо це сімейний бізнес, чи це спадок, ви його ділите. І я хочу займатися чимось своїм, або я паралельно хочу займатися ще чимось, то ви приймаєте рішення, що з цим робити, рухатись далі, куди інвестувати оці кошти, які ви отримали, чи що робити з тим спадком, чи сім'я, можливо, буде стояти питання там, лікувати, ви виносите на сімейну таку нараду, комусь щось потрібно купити, комусь щось, кудись хтось переселяється, з'їжджає, хтось навпаки до вас приїде жити, або стають діти самостійні від вас з'їжджають. Тобто, коли от такі сімейні якісь справи виходять на перший план, ви це обговорюєте. Ну що, давайте ще одна карта. Тобто сім'я, гроші, ресурс. Ще одна карта, тельці, для вас. Судження. А тут, знаєте, от якраз і є розуміння того, тому що судження – це пробудження, це переосмислення, зміна цінностей, це кармічна карта, коли ми отримуємо результат своїх попередніх дій. Дивіться, тут люди воскресають, їм говорять новину, і все, і вони йдуть, починають жити іншим життям. Так і це може бути таке переосмислення ось тут, переосмислення своїх вчинків по відношенню до рідних, до старших, до батьків, до бабусі, бо тут аж три покоління, тут навіть домашні улюбленці. А можливо, ви озвучите, що ви хочете взяти там, собачку, котика, домашнього улюбленця, або ви озвучуєте, що ви з'їжджаєте, що ви от все, що я тут щойно проговорювала, що ви хочете своє щось започаткувати, ви вже дорослий. То це і є таке переосмислення, оновлення, переоцінення цінності, коли міняються. Або для когось це може бути звістка. Вам звістку оцю тут на сімейній такій нараді щось озвучать, або ви їм щось озвучите. Ну, або це не залежить одне від окремі зовсім енергії, окремі карти. Вам щось озвучать. Це може бути звістка, яка поміняє ваше сприйняття, ваше мислення, ваше бачення, ваші плани. Звістка телефоном, усно, мейлом, повідомленням. А в нас наступна колода.
Тельці, мої дорогенькі, ну що, карта для вас повішаний, ага. Повішаний, і тут у нас була сімка посохів. Я, ну, начебто я відстоюю, але може бути таке, що я розумію, що воно, ну, не, ну, я вже не знаю, що з цим робити. Мене не чують, мене не слухають, я вже не маю сили боротися. Ситуація зависла. Або ви вже не знаєте, заради чого ви це робите, або ви втомились настільки, що вже все, я вже готовий поступитися чи відступити. Ну, повішаний. Я не розумію, що робити з цією ситуацією. Чи далі стояти, чи відійти, чи воно мені потрібно. Але повішаний, знаєте, тому що я розумію, що ви вже в такому стані, ось ви втомилися, можливо, справді довго триває то оце ваше відстоювання ваших цінностей, ви втомилися. І повішений вам дається ця енергія для того, щоб переосмислити, поміняти курс, поміняти ракурс. Як тут людина стоїть на ногах, вона бачить по одному. А коли ми перевертаємо ситуацію з ніг на голову, ми бачимо під іншим кутом, під іншим ракурсом і міняється сприйняття. Тобто, можливо, вам потрібно або споглядати, почекати, подивитися, щоб ситуація сама проявиться, і дати спокій, дати час, або подивитися з інших ракурсів, під іншим ракурсом. А можливо, це стан жертви. Знаєте, ви почуваєтесь жертвою, і тому ось ви в такій позиції. Подумайте, що це для вас. Ну що, ми йдемо далі. Наступна карта, мої дорогенькі тельці, для вас на січень. Лицар кубків. Ну, я не знаю, він в мене такий неприємний, такий мені неприємний. Тільки в цій карті він такий, не люблю його. Лицар кубків, молодий чоловік стихії вода, але дивіться, який він тут. Він тут дуже небезпечний, він там приховує щось. Бачите, він має мушлю, і за мушлею він щось приховує. От, начебто от він хоче обманути, вплинути на вас, затуманити ваш розум. Такий дуже він облесливий, хитрий і щось пообіцяти може. Тому, ну, будьте обережні. А тут у нас що була? Десятка? Можливо, це якраз і буде стосувати. Можливо, це хтось з ваших членів сім'ї, який хоче собі більшу частку спадщини чи собі якийсь кращий кусок від сімейного такого пирога відрізати чи відкусити. Тобто, ну, це може бути не обов'язково, але, ну, в кожного щось своє. Яким чином причетна та людина до сім'ї, до грошей, до сімейних цінностей, до сімейного ресурсу чи спадку.
Можливо, він буде впливати на вас, щоб, ну, отут щось, щоб ви щось сказали, впливати на вашу думку. Ну, можливо, це, ну, хлопець, який хоче забрати вас з сім'ї, намовляє вас на що. Ну, хто це для вас? Або це емоції, можливо, тому що ви хочете, ви рахуєте, що з вами несправедливо тут поступили, не по справедливості ділять ну, сімейні цінності, або ви хочете надурити когось. Ну, тобто, вже дивіться, підставляю, ви не згідні з чимось. Або тому що тут, ну, така вона дуже, подивіться, така енергія, ну прямо коли хочуть обманути, приховують, маніпулюють, начебто замилюють очі. Так, дивіться, як він дивиться в очі, які в нього очі такі, ну вже прям такі облесливі. Ну і вже дивіться, як це до цінностей сімейних буде мати яке відношення до грошей чи сім'ї вашої. Ну, тобто, якщо буде така ситуація, що хтось буде впливати на вас, намагатись намовляти, знаєте, бо емоції це найбільш воно має де розгулятися, має для маневрування поле, тому що можна так філігранно вплинути, намовити, що а дивися такий, а вони говорили про тебе то, вплинути на ваше ставлення, на вашу думку, що от будьте дуже уважні до людей, які намагаються впливати, намовляти, там, встрявати, вбивати клин між вами чи вашими рідними, передавати начебто слова чиїсь. От до такої, будьте уважні, коли намагаються емоційно на вас вплинути або вплинути на ваші емоції стосовно ваших рідних чи грошей. Ой, я так багато наговорила, сподіваюсь, ви мене розумієте. Зрозуміли, бо я хочу чим найбільше пояснити, якнайширше. А коли починаю говорити одне і друге, і зачіпляється одне за друге, то можна безкінечно. Я можу навіть не контролювати те, що я говорю. От настільки можна багато всього. От, бачите, <laughs> вже не контролюю, що я говорю. Ми йдемо далі. Наступна карта. Дев'ятка посохів. Ой, і це може виснажити вас. Тому що в нас тут судження було. Можливо, та звістка, яку ви почули, а можливо, те, що вам потрібно озвучити, те, що сказати, воно вас дуже виснажує. Ви в собі то дуже довго носили, довго чекали, довго шукали підходящого моменту і от настільки вже втомилися, або це така злість, яка вирує в вас, вогонь отакий всередині, що або вже, або ніколи. Або я мушу це сказати, бо я не можу більше в собі того носити. Або, можливо, це втома от після отих всіх маніпуляцій, біля там, що там, на сімейній нараді відбувалося, і ви втомлені, вам не подобається, ви не згідні, хочете завершити чим скоріше, там, то, коли, можливо, ділите спадщину, так, чи вирішуєте щось. Ви, ну, що б не відбувалось, ви втомились. Ви втомилися і хочете, можливо, виголосити, або щоб це вже чим скоріше завершилося, і все. І ми йдемо кожен своїм шляхом, чи разом, ну, тобто, щоб вже щось вирішилося, щоб та ситуація не тягнулася, бо ситуація якась є, бачите, тому що є повішений, є така позиція, коли я стою на свому, щось однозначно є таке, що потрібно вирішити. Наступна колода, тельці, мої дорогенькі, що тут в нас? Трійка кубків. Ну, тобто, буде група людей, буде якесь обговорення, можливо, це свято, а можливо, це от саме тут ви щось таке почуєте, тому що в нас перша карта повішаний, і сімка посохів, відстоювання своїх інтересів, і трійка кубків. Можливо, саме вас покликали на свято, на святкування, щоб вплинути на вас. Гуртом намагаються там з такими облесливими всякими якимись обіцянками, словами, отак впливати, маніпулювати вами. Можливо, це не має нічого спільного, ті енергії між собою. Це просто свято. Святкування Нового року, другої вечері, Йордані. І це от радість, свято, гарний настрій, приємні люди, до вас прийдуть, ви кудись підете. Чи це в компанії, чи це на роботі. Ну, та, приємні емоції з приємними людьми, коли є причина для радості. А можливо, саме це святкування і принесло вам клопіт, тому що щось там таке відбулося, що викликало ось таку вашу реакцію, що ви стали в позицію сімки посохів. Це моє, не рухайте. Ну що, в нас ще дві карти. Давайте, мої дорогенькі. Паж пентаклів. Ну, все-таки щось буде стосуватися грошей. Тому що пентаклі, тут у нас була десятка пентаклів. Знаєте, це як ніби ви отримали велику суму грошей, ну, чи в кожного щось своє, спадок, гонорар. І в мене є план. В мене є план, я знаю, що з ними робити. Або я йду навчатися, так, бо це може бути учнівство, це може бути бізнес-ідея, бізнес-план, бізнес-партнерство. І ось хтось намагається вплинути на ваше рішення. Або це пентакль ще наш ресурс, наше тіло, наше здоров'я. Можливо, ви хочете взяти ці гроші для того, щоб покращити здоров'я своє, лікуватися, обстежитись, хтось худнути, хтось там взяти собі дієтолога, нутриціолога, хтось для того, щоб піти в зал. Ну, Хтось для того, щоб збільшити свій дохід. І от в те все це буде вклинюватися оцей лицар кубків. В нього своє бачення, в нього свої плани на ваші гроші, на те, що ви маєте. І він буде намагатися ось так впливати на вас, маніпулювати, обіцяти. Ще одна карта. Колесо фортуни. Ой, це взагалі мені подобається. Тому що, дивіться, колесо фортуни, тут втома, ви втомилися від тої ситуації, що у вас вже є, чи від впливу, чи від сімейних якихось розборок. Ну, в кожного своє, і таке може бути. І, можливо, саме і колесо фортуни вплине так, що ви це виголосите, що ситуація поміняється кардинально або підвернеться можливість, і ви про це скажете, так, озвучите це. Бо колесо фортуни – це зміна, кардинальна зміна, зверху вниз, знизу вверх, залежно від того, що ви заслужили, бо кармічна карта – це результат ваших попередніх дій. Це коли Всесвіт дає вам можливість, він вам допомагає, дає потрібних людей, дає ідеї, дає можливості, дає все, що ви потребуєте, щоб ви отримали те, до чого ви йдете, те, до чого ви прикладаєте зусилля. Оце везіння, це фарт, це зміна ситуації, зміна обставин, зміна картини в цілому, бо воно постійно крутиться. І на якій поділці зупиниться, залежить від вашої карми. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю вам чудового січня, мирного і спокійного, в першу чергу для нас, українців, вдалого, цікавого, легкого, радісного. От дивіться, трійка кубків. Я бажаю вам десятки пентаклів, щоб і гроші були, і сім'я вся була разом, всі були, підтримували один одного, цінували один одного. Я бажаю вам колеса фортуни. Я бажаю вам фортуни, змін тільки на краще. Багато причин для радості, багато позитиву, багато любові, багато всього-всього і багато всього хорошого, всього позитивного, всього чудового, всього того, що буде приносити в ваше життя радість, любов, чудові емоції. Люблю вас, обіймаю. Дякую, мої дорогенькі, що ви зі мною. Ви в мене найкращі. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, свої враження, діліться своїми побажаннями, емоціями, всім чим завгодно. Ставте вподобайки, і хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось. Па-па!